Всім привіт! Сьогодні ми сплетемо ось таку рибоньку. Рибка. І для цього нам треба кольори ось такі. Ну, я буду з таких плести, з такої резинки кольору і ось таких. Ось таких, бачите? Ну, а нам ще, звичайно, треба одну чорну резинку. Залежно, яку ви будете рибу робити, мені треба одну чорну для того, щоб зробити їй очко. Ну і ми будемо плести це все на станку. Ну і нам ще треба, звичайно, крючок. Бо як ми ж тоді будемо робити? Давайте починати. Давайте будемо робити. Нам треба станок. Давайте будемо починати. Беремо ми, наприклад, я буду брати, напевно, ось ось такі резинки. Ми їх беремо, беремо дві резинки їх докупи і ось так от. От ось збоку, отак от. Збоку візьмемо, давайте отак от. Беремо ще раз дві пари, ну, дві резинки і ось так от. Бачите? Тож, беремо вже інакший колір. У мене вже це такі резинки. Ви можете робити риби любих кольорів. І беремо знову дві резинки і ставимо ось так от. Беремо знову ті самі резинки. Беремо і знову. І знову дві. Дві. Тепер я хочу взяти одну ось таку, а одну таку. Ми їх типу змішуємо і продовжуємо. Беремо ще раз так, робимо, змішуємо. І ось, у нас тако тепер виглядає. На кінець я беру знову ж таки просто дві резинки. І отак от закруглюємо. Бачите? Ось так от. І беремо знову ж таки ось, ось. І ось так от. І ви не думаєте, що у нас отут буде тако пусто. Ні, ми беремо резинки. Я, напевно, буду змішувати. Ось, я змішала і зверху починаю. Бо якщо знизу будемо починати, буде все погано. Воно може просто розплестись. Тож беремо ще раз. Так само накидаємо. І ще раз беремо резинку, таку, таку. І накидаємо.
Ось. Ось так от у вас має получитися. Щоб ви не забули, беремо любу резинку, любу резинку, я, напевно, візьму ось таку резинку, скручуємо її вдвоє. Ні, краще давайте, напевно, отак. І раз. Беремо ще одну резинку. І ось тут отак от два. Ось так от. У вас мають вийти ось так от трикутниками. Тепер беремо знову дві резинки, я беру оранжевий. І беремо ось так от. Раз. І беремо ще раз дві. Беремо ще раз дві резинки, тільки вже от у вас боку. Бачите? Ось, отак от у нас так виходить. Знову ж таки беремо резинку, отаку. І я беру ще одну резинку. Я беру дві різних змішую і ось так от. І на оцій стороні я так само зараз отако само зроблю. Беру я резинку одного кольору, одного кольору, беру другого і змішую. Тепер нам не треба дві, нам треба одну. Одну резинку і ось так от. І на другій стороні ось тут теж. Беремо одну резинку і ставимо. Ось. У нас ось так от. Ой. Це у нас ось такий промежуточний результат. І якщо ми були, ну, плести, то ж нам треба взяти резинки, яким кольором ви кінчали, і взяти, якщо вам так треба показати, ну, коротше, вам треба взяти ось так от один стовпчик і обернути на ньому чотири обороти. чотири обороти, так? Беремо зараз знову ж таки резинку такого самого кольору, яку ми викінчали. І за, так робимо вже на другій стороні чотири обороти. Давайте самі, я просто вам не можу показати. Ось, я зробила. Тепер давайте будемо плести. Ой, як вам того показати? Коротше. Бачите, у нас того знизу є. Отого. Ми беремо через ті чотири оборота і захватуємо нижню. Саму нижню. І підіймаємо. І от підіймаємо.
І накидаємо на другий. Бачите? І нам просто треба піти зараз сюди і сюди. Вам треба сюди, сюди і сюди. І так само з цієї сторони. Давайте попробуйте самі. Дивіться акуратно, тільки вибачте, що камера хитається, просто в мене не таке, як треба. Ну, коротше, у нас отово є. Саме верхнє у нас що? У нас отово. У нас от його посередині, бачите? От його у нас. Ми запихаємо між тими всіма. Я хитається. Ну, коротше, ми маємо запхати між тими всіма. І взяти, і так само потягнути наверх. Дві резинки вже. Ось, я маю якось так пропхнути. Я взяла якісь резиночки, значить, опа. Ось. Робимо отако до кінця. Тепер можемо переходити сюди або сюди. Ми знову ж таки запихаємо сюди. І той, що самий верх, забираємо. Акуратненько у мене, бачите, ось, ось сюди. Тепер ми забираємо той, що саме внизу. Бачите, добре видно, бо я не можу нормально показати. Бо камера зразу хитатись буде. У мене немає такого підставки, наприклад, щоб було. Бо ви того бачите, це така підставка. От ви бачите. От ви бачите, це така підставка. Коротше, ну, а тепер треба ось сюди по прямій і сюди по прямій. Давайте. Я проплела от, але зараз давайте от того проплела. Проплетіть оце. І тут встаньте, окей? Ми ось там стали, тепер ми беремо чорну резинку. Чорну одну резинку. Око можна робити і зеленого, і того. Любого кольору, я роблю чорного, бо мені так добре. І тепер ми беремо, ну, засуваємо під низ, звичайно. Засуваємо під низ, беремо те, що саме останнє. Взяли, ну то, дивіться, робимо ось так. Ми скидаємо ці чорні резинки їм туди. І ось так. Накидаємо назад. Усьо, в нас око готове. Тепер самі давайте туди. Мені просто треба вкластися в час. Все, і бачите, у нас от на стовпчику так багато є. Ми беремо любу резинку. Я беру оранжеву і зас... Дивіться, тако.
Опа, бачите, я між тими. Беремо ту резинку. Маємо отак зробити. Резинку пропхати через, ой, через всі ті резиночки. У мене ж крючок уже гнеться. У мене так виходить з першого, деколи ні. Ну, коротше, опа, о, бачите, я пропхнула і тепер один край через другий. Усьо, готово. Тепер давайте знімати. Я починаю з кінця, можна і зверху починати, але я починаю чогось з кінця. І бачите, у нас рибулька буде зараз, рибочка, рибунька, рибусечка моя. Кстати, хочу вас повідомити, що в мене може вийти кліп "Я крута", чи ну. Або "Я сніжинка, ти сніжин". Є, але він зроблений за допомогою штучного інтелекту. Тож можете не хейтити. І у нас ось така рибка виходить. Ось така рибка. Кому подобається, я задогорала. Ось наша рибка. Дякую, що подивилися відео. Всім па-па!